Переговори щодо війни в Україні йдуть добре, але є момент, коли ви повинні або змиритися, або замовкнути, каже президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Судячи з того всього, що зараз відбувається, то змиритися і замовкнути вже мав би сам Трамп. Бо вчорашній удар по Сумах у вербну неділю – це демонстрація, зумисна демонстрація не лише для України, а загалом для всього світу. В Україні тут всім давно вже все зрозуміло, хто така Росія, хто такий Путін. Я не думаю, що ще хтось має якісь ілюзії щодо благих мирних намірів росіян і Путіна. А те, що грається Трамп, а він грається в це, бо в нього є якась власна мета, і він хоче наздогнати двох зайців. Тобто якось примирити Україну з Росією, і так, щоб якось Росія стала йому другом, Сполученим Штатам. Це ж зрозуміло, що це пусті балачки. І от якою була його реакція на оцей удар по Сумах, де постраждали 84 людини, і серед яких семеро дітей. Це постраждалих, а вбитих 24 дорослих і одна дитина. Якою ж була реакція Трампа? Я думаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку. Думаю, що так і було. Помилку в чому? Не розрахували траєкторії польоту ракети? Чи як минулий раз з дитячий садочок з військовою базою переплутали? В чому помилка? І навіть зараз Трамп не звинуватив Путіна, котрий розпочав цю війну. Він тупо все ще ніяк не може пробачити Байдену. І каже, це війна Байдена, це він винуватий. Мовляв, я зараз просто намагаюся лише залагодити все те, чого призвела політика Байдена, і я хочу врятувати багато життів. В голові Трампа є якась реальність, якийсь образ світу, його бачення цього світу. І все, що <laughs> зовні у цій дійсній реальності не збігається з цією його реальністю, він просто його відмітає, відкидає. І до чого все це призведе, якщо Трамп каже, що він досягає успіху у переговорах, Путін продовжує Україну тероризувати. Це йдеться не про війну військових, про бої на фронті, а про терор цивільного населення. Це послідовна його політика, послідовна його позиція. В цьому, якщо у нього дійсно якийсь був план, оце єдине, що от в цьому плані не порушне було від початку до кінця — винищувати українців. Оце є його основний план. Ви згадайте, в які тільки способи не тероризував він, не намагаючись винищити, залякати українців. Ми тут сиділи в темряві, без тепла, без води. І якби міг, він би нам і кисень, повітря перекрив би. І у всьому світі нема на це ніякої ради. І весь цей триндьош Трампа — це і є лише триндьош. І коли Кіт Келлог, спеціальний представник України, каже, що нинішня російська атака по цивільному населенню в Сумах на вербну неділю, що переходить будь-яку межу пристойності. Тут взагалі про пристойність це не ті слова. І що він, як колишній воєначальник, розуміє, що це було зумисне прицілювання. Але і він мусить Трампові клонитися. І каже, ось чому Трамп докладає стільки зусиль, щоб покласти край цій війні. Якщо Трамп і далі, надалі отак буде проводити політику Штатів, він гробить свою країну так само, як і Путін Росію. І Трампа будуть згадувати в тому ж ряду, от поряд із Путіним. Будуть згадувати так, як згадують зараз Гітлера у ХХ столітті та Сталіна. Хоча Сталіна стараннями лівих відбили наскільки могли, так і в 21 столітті таким чином себе проявлять і Путін з Трампом.